Привіт! На цьому відео я хочу показати дисплейчик модель 7789 з роздільною здатністю 240 на 280 пікселів. Я підключив його до модуля ESP32-C3. В кінці відео покажу піни для даного підключення. Тепер за допомогою AI, тобто чату GPT, можна просити його згенерувати будь-які свої фантазії. В моєму випадку я попросив згенерувати мені список курсів з топ-10 криптовалют. Ну, звичайно, з першого разу не все гладко вийшло, було все одного кольору, тому надав команду розмалювати кожен рядок різного кольору. Далі добавив індикацію зеленого кольору про наявність підключення до мережі Wi-Fi і, відповідно, червоного кольору при її відсутності. Я в програмуванні взагалі нульовий, і все це робив методом тику, був дуже здивований, коли все запрацювало. Тепер треба ідеї, що ще можна залити на такий дисплейчик: погода, фоторамка чи просто інформація з якогось джерела. Оновлюється це все діло через 60 секунд. Якщо вам потрібен код, можу скинути, потрібно буде лише вставити свій логін і пароль та залити його через Arduino IDE. На цьому в мене все. Дякую за перегляд.